Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні, як бачите, я в дорозі. Дорога сьогодні у мене далека до сусіднього міста, воно типу обласного в Україні. І я вам часто розказую про те, що є місця в автобусах саме для інвалідів з порушенням ходи чи іншими якимись порушеннями. Це місця для інвалідів з палицями. Є ще міста далі, там із візочками ті, що ходять, або на Rollstuhl, коляска для інвалідів, для людей з обмеженими можливостями. Це місця, за які навіть можна отримати штраф, якщо не звільниш. Сьогодні я в Білефельді. Це місце, місто можна зрівняти з обласним, як по нашим міркам. І тут знаходяться вже спеціалісти третього рівня. Я маю на увазі медицину. Ви спостерігаєте за дорогою, я старалася зняти все, що могла. По дорозі вже на зворотньому шляху я тільки почала трішки розуміти, що, бо я була в такому стані, в дуже такому напруженому на протязі цього місяця. У мене консультація була у нейрохірурга в місті Білефельд. По дорозі почався дощ, це трішки так мене засмутило. Але я знаю одне, коли йде дощ і ти в дорозі, це гарне закінчення твоєї подорожі. Я хотіла, звичайно, ще з'їздити в садовий центр і в ботанічний сад Білефельда, це теж тут є, але в таку погоду, як ви бачите, мені вже нічого не хотілося. Тим більше я трішки заблукала. У мене відмовилися, відмовили навігатори, два дні показували все, що їм подобалося. Я не могла прокласти ні маршрут, нічого. Але, дякувати Богу, я попала на, вчасно на е, шпрагодину. Е, як бачите, я не пройшла повз гвинтокрила для швидкої допомоги, для швидкої такої реакції на щось, бо часто прилітає в Гютерсло, і, я так розумію, для важкохворих. Використовується для таких випадків. І нарешті я можу сказати фух.
Більше місяця після минулого ем ер те ка те у мене було якесь таке важке відчуття. Ці питання в кінці речі, як ото кажуть, завжди доводять до депресій. Я дякую всім за підтримку. Робимо видих. Діагноз, що мені поставили на ем ер те, не підтвердився. Метастази в хребет немає. Я дуже-дуже-дуже рада. Так що я ще поживу, познімаю. І важко мені дається цей запис. Отак от діагноз з питанням. Це місяць, більше навіть, постійних стресів. Я дякую, що мені зробили термін так швидко. Але все рівно, так як я й думала, мені потрібно робити операцію на хребті знову. Я до неї не готова, не хочу навіть згадувати першу свою операцію. Це дуже важко і дуже такі. Тому будемо сьогодні тільки про хороше. В дорозі я зустріла дві зупинки, які мене дуже-дуже розсмішили. Це було дві зупинки. Одна була з них Вутяча дорога, а друга дорога пінгвінів. Ну, я ще розумію, вутяча дорога. Зрозуміло, що тут, можливо, колись ходили вутки, можливо, вони ходили на річку чи на озеро, бо там неподалік річка. А звідки тут взялися пінгвіни, це вже питання інше. Я сумніваюся, що вони тут ходили по дорозі. Ось так називають вулиці. Ось так буває, потім думаєш, що б воно значило. Звичайно, вулиці тут називаються або якимись знаменитими людьми, або якимись подіями. Зйомка, ви бачите, не дуже гарна, був дуже сильний дощ, я приїхала дуже мокра, але вся на таких емоціях. Переживала про те, що, бо в мене сьогодні був новий перекладач, що він вчасно не приїде, він трішки затримався, теж не туди пішов. Я не могла зразу розібратися з цими дорогами, ледь додому дібра-, добралася, але все добре. Я хочу сказати одне, що на шляху завжди зустрічаються різні лікарі. Одні з них, про які не хочеться згадувати, а інші згадуєш теплим словом. Ось так, одним словом, я бачила, з якою увагою він дивився на ем ер те. Я розуміла, що це дійсно людина-спеціаліст. Повірте мені, за роки праці у лікарні я багатьох побачила лікарів і знаю, чого вартує їх погляд.
Я вдячна перекладачеві. Він дійсно дуже добре перекладав. Ті, хто говорять, що ви там нічого не зрозуміли, ні, я розуміла, я перекладаю вже в голові, але дуже швидко я не встигаю, і я дуже швидко реагую на медичні терміни. Адже вони по латині звучать однаково, скажімо так, і в німецькій мові, і в українській, і навіть в російській. Ось така була моя сьогодні подорож. Ні про що. Я просто з вами поділилася своєю радістю. Я знаю, що, що такі відео дивляться в основному мої друзі, які є на каналі. Я вдячна вам за підтримку. Всім.
Сьогодні День Покрови, свято, яке ми святкуємо вперше за новим календарем. І День захисників і захисниць України. Я бажаю всім миру та перемоги, Божого покрову над усіма захисниками. І нехай вони всі повернуться додому живими, адже ми їх чекаємо. Сьогодні у мене ще одна дата, було б день народження моїй найкращій подрузі, з якою ми дружили зі школи. Нещодавно вона померла, я знімала відео про це. Царство небесне тобі, Ксюша. Я тебе буду завжди пам'ятати. Ти як мій оберіг, як мій талісманчик. Я знала, що в мене сьогодні все буде добре. Я дякую всім за увагу, дякую за підтримку, дякую, що ви зі мною. І до зустрічі!